Володимире, вітаємо з першою перемогою в сезоні. Дуже емоційний матч. Декілька слів, ваш коментар.
Дякую за привітання. Так, дійсно, важкий матч, важкий суперник, дуже хороша команда. Попередні всі ігри з ними програли. Важливо було добре налаштуватися, тому я дякую всій своїй команді, я дякую тренерам, що так налаштувалися. Дякую всім, хто підтримував, все відчувалося. Важко було, але ми сьогодні перемогли. Тому, я думаю, ми задоволені.
Менше з тим, дуже поганий початок. Там буквально три 100% моменти лише одного гравця суперників було. Як так сталося? І чи дійсно вам пощастило, що лише один м'яч пропустили?
Можливо, не з перших секунд встигли увійти в гру, не досить якось активно, можливо, почали перші секунди, помилилися, пропустили. Але нічого, я думаю, що це надало такої наснаги всій команді, дало поштовх вперед, зрівняли, забили більше, більшість часу по грі перемагали. Тому я думаю, що все зробили правильно.
Десь там в середині другого тайму обидві команди присіли на фоли, і це відчувалося. Як вдавалося тримати цей баланс, лізти в боротьбу і не начудити, скажімо так?
Старалися тримати баланс, тримати було важко, тренера допомагали, підказували, є досвід, як це робити. Нам вдалося, шостий не заробили, тому вважаю, що завдання виконано, все добре.
Когось з гравців відзначиш сьогодні? Хто, на твою думку,
Я хочу всім подякувати, тому що відчув сьогодні класну атмосферу від цієї своєї команди. Всі були наповнені класною енергією, це відчувалося. Я їм дуже дякую за ці емоції, дякую всім, хто підтримував. Класно, що ми перемогли.
Дякуємо вам.